Вітаю! Це YouTube канал магазину Мотостор. І сьогодні в нас на огляді новинка. Трактор Kentavr, модель F чотириста чотири X U. Це означає, що трактор має потужність сорок кінських сил, трактор має повний привід і трактор має примусову гідравліку. Отож, сьогодні познайомимось більш детально з цим трактором, побачимо всі його можливості, опції і дізнаємось основні технічні характеристики. І, звісно, в кінці відео ви дізнаєтесь ціну цього трактора. Тому не забудьте, поставте одразу лайк, напишіть коментар після перегляду відео, що думаєте про цей трактор. Ну а хто хоче купити, телефонуйте нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто. Перше, на що звертаєш увагу, коли бачиш цей трактор, це його габаритні розміри. Трактор реально виглядає масивніше, ніж більшість конкурентів. Трактор, звісно, буде коштувати дорожче, але при цьому дійсно видно, що це великий трактор. Ви вже бачили, я думаю, в інтернеті відеофрагмент зі зважування цього трактора. І найголовніше, вага цього трактора тисяча шістсот кілограм. Ну а тепер пройдемось по комплектації. Завод-виробник укомплектував цей трактор передніми противагами вагою сорок кілограм. Також поставив ось таку планочку під номерний знак, але в Україні використовувати це не будемо. Колія по центру метр двадцять, агротехнічний кліренс п'ятдесят сантиметрів. Передній міст редукторного типу, дійсно дуже потужний. Подивіться, які колісні класні редуктори. Далі рульові наконечники мають захист. Дивіться, ліве, праве колесо. Класно виглядає міст. Розмірність передніх коліс сім п'ятдесят шістнадцять. Плюс завод-виробник поставив ось такий захист передні крила. Далі в нас двигун ка ем чотириста дев'яносто, водяне охолодження. І цей тракторець має об'єм два з половиною літри, сорок кінських сил. Паливний бак величезний, як і просили більшість власників, має об'єм п'ятдесят літрів. Далі знизу він повністю захищений від ударів, тому не хвилюйтесь, з ним нічого не станеться. Повітряний фільтр масляного типу, високий циклон. І щоб ви розуміли, висота цього трактора ось до верхньої кришки повітряного фільтра складає метр шістдесят п'ять. А зона посадки, бачите, з абсолютно рівною підлогою. Тут дві сходинки і висота підлоги від землі вісімдесят сантиметрів. Праворуч у трактора також є ось така сходинка, тому зручно буде сідати ліворуч і праворуч. А на двигуні встановлено два незалежних ен ша насоси. Один відповідає за роботу гідрооб'ємного рульового управління, інший відповідає за роботу триточкової навіски і задніх гідровиходів. Тепер задні колеса, подивіться, диски розбірні, додатково противаги, завод-виробник заявляє дев'яносто кілограм.
Розмірність задніх коліс одинадцять і два на двадцять чотири. До речі, також дуже високий протектор і якість гуми написано вісім слоїв. Це означає, що все ходити буде дуже добре. Сідаючи на трактор, вам абсолютно нічого не заважає. У вас електронна автомобільного типу цифрова панель приладів, класні дзеркала, класний огляд, глушник розташований також достатньо високо. Коробка перемикання швидкостей тут чотири передачі вперед, одна передача заднього ходу, окремий важіль повишених понижених. Праворуч у вас також знаходяться важелі, які відповідають за роботу навісного механізму, а також гідровиходів. І ось ці два важеля – це у вас увімкнення повного приводу і блокування міжколісного диференціалу. Також на правому крилі знаходиться ручний газ. Ліворуч у вас знаходиться важіль, який відповідає за вибір роботи швидкості валу відбору потужності, а також ручник. Звертаю вашу увагу, що ось ці перемикачі з підсвіткою, і вони кольорові, класно розташовані. Також трактор оснастили вимикачем маси електронним і ю ес бі розеткою. Також це перший китайський трактор в лінійці Kentavr, який має функцію регулювання керма. Так, вона проста, лаконічна, просто віджимаєте і ось відбувається регулювання керма. Просто, зручно і, головне, надійно. Сидіння з амортизацією, з регулюванням жорсткості, з підлокітниками. Плюс до всього, завод-виробник укомплектував цей трактор дугою безпеки, ось такими широкими крилами. І, до речі, позаду також є табличка для кріплення номерного знаку з підсвіткою. Ну і ось так виглядають задні ліхтарі. Зашита повністю зона посадки. Дивіться, як це все виглядає. лед ліхтар освітлення ходу назад. Ну і тепер гордість, триточкова навіска і задній міст. Подивіться на цей потужний задній міст. Подивіться, як все це виглядає, дуже масивно. Реально конкуренти можуть хапатись за голову, тому що за цю ціну ви дійсно отримуєте хороший трактор. Вантажопідйомність триточкової навіски шістсот п'ятдесят кілограм, ніхто не перебільшує по показникам. Буксирувальний гак на два положення, безпосередньо вал відбору потужності закритий пластиковим чохлом. Самі бокові тяги дійсно класно зроблені, все на одному рівні, подивіться, нічого рвати не буде, як у конкурентів. Ну і електрична розетка під причіп також є в цьому тракторі. Ви побачили коротко, мабуть, з одного боку, а з іншого боку достатньо детально відеогляд нового трактора Kentavr F чотириста чотири X U. Цей тракторець пропонується з дворічною гарантією, з повним пакетом реєстраційних документів, і ціна цього трактора станом на дату публікації відео складає сім тисяч вісімсот доларів. В цю ціну входить вартість доставки, повний пакет реєстраційних документів, а також повна реальна гарантія два роки.
Якщо відео сподобалось вам і ви готові купити трактор, телефонуйте нуль дев'яносто вісім дев'ятсот сорок дев'ять дев'яносто дев'яносто. Якщо виникли запитання по цьому трактору, то ви обов'язково пишіть коментарі або також дзвоніть, запитуйте. Ну і в наступному відео покажу вам також роботу цього трактора, його ще невеличкі навороти, функції, щоб ви розуміли, що Кентавр дійсно в цій моделі пропонує вам люксовий трактор за доступну ціну. Все, всім дякую за увагу і до наступного огляду.